Христина Алчевська. Метелик. Що таке молодість? Це необачний привабливий метелик, котрого часом схопить за крильце життя, зіпсує, понівечить і кине в безодню забуття. Це весна, що сама не знає, як відходить, як замінюється розквітлим літом, що не бачить наближення суворої осені. Чогось мені так сумно думати про молодість. У ніжних присмерках весняного кримського вечора тихо мліють вже сонні гори, високий кипарис мовчки стоїть над піврозваленим домом, мляво схиляють смереки над сірим забутим камінням свої темні-темні, ніби зажурені віти, і мовчать уперто, як провалля кістяка, повибині шиби старезних вікон. Тиша панує кругом. Над долиною згасають останні відблиски минулого сонця. Останні хмари спішать пригорнутися до поважного лона гір. Все шукає захисту. Ось ще мент, один, другий, і щось сколихнуло цю тишу вечірню, і щось нагадало пекучий день. Зазвучали дзвіночки, розсипались по долині веселі звуки, забриніли, закрутились в повітрі молоді голоси. Ціла громада в легких лозових візочках підкотила до порожнього ганку. Старий панський будинок ожив. Кипариси неначе здригнулись, неначе похитали головами на знак привіту і знов витяглись спокійні, непорушні, загадкові. У вікнах заблимали вогники, на кам'яних східцях розсілась молодь, по забутих стежках забігали діти. Стрункий кучерявий панич Вова запропонував товариству розповісти казку. Тут жили італійці, почав він, вродливі й хороші, з чудовою мелодійною мовою. Так само, як на нас, дивилися й тоді на них зорі крізь різнобарвні шиби цієї веранди. Було їх три брати. Один був поет, другий стрілець, третій музика. Цей грав на скрипці. Літніми місячними ночами чули татари з околиць чарівні звуки, що вабили їх до панського будинку. Ті звуки ридали, як плаче гірська річка, що шукає далекого синього моря, що тужить за ним уночі, як за своїм милим. І ось на ту мелодію, мов метелик на світло, прийшла колись крадькома попід вікна молода татарка. Поет бачив її, на тлі поснулого парку промайнула жіноча тінь під білою чадрою. З вікна свого запримітив він очі, такі, як бувають тільки у диких кіз. Але прийшла ця татарка не для нього, лише скрипка брата вабила її, а він, як поет, назвав цю чужинку своєю Беатріче, зажурився за нею, як місяць, що сумує за чарівницею. А вона приходила щодня слухати свого музику. Одного разу, як плакала скрипка, хтось ніби захлипав під вікном. Мистець кинувся до вікна і спіймав її. Це була гірська дикунка, що вміла балакати тільки по-своєму. Злякані очі дивились сумно, вони були заплакані. Він закохався в неї, а татари довідались про це. Старий батько дикунки намірився помститись на тих італійцях. Пізно-пізно восени, коли трава в горах жовкне, а в щілинах скель гуляє вночі вітер, татари зробили облогу. Музику вбили, пташку зі свого аула впіймали, в тій же хаті, а середній брат, стрілець, обороняючи себе й старшого брата, застрелив татарина-месника з його дочкою. І подалися згодом обидва брати до себе в далеку Італію. Кажуть, що буцімто поет там і умер з невимовного жалю, а середній, може, ще й досі по світу тиняється. Батька ж, дочку й музику поховано недалеко від дому, в тім місці, де темні мовчазні кипариси скупчились над сірим камінням журливою сім'єю. Ну, годі, годі, оповідачу, це наганяє сум, скричали слухачі. Ходімте лишень по долині на прохід. А пану Ланевську попросимо залишитися тут, аби приготувати нам чай, закуску і інші вельми смачні і необхідні речі.
З гомоном, з реготом молоде товариство вирушило в похід. Зосталася коло будинку сама лише Ланевська. Це була вчителька польського походження, що навчала молодь музиці, а разом з тим піклувалась про домашнє хазяйство і змушена була через те здебільшого зоставатись на самоті під час подорожей, поряджених дітьми. Коли всі пішли, вона звеліла сторожу, що жив у маєтку, принести з його хати стіл, ослін та подати самовар. А як усе це було зроблено, почала налагоджувати чай. Небо було зовсім темне, ясні зорі дивились за хмар, лагідне світло немов показало щось глибоке-глибоке до тихих долин, до потемнілих гір. І це щось було незрозуміле і дихало божеським спокоєм і всепрощенням. Поравшись, панна Ланевська, струнка, але не молода вже особа, їй минуло тридцять дев'ять літ, заспокоїлась і стомлено сіла на окремий стілець, принесений сторожем. Вона замислилась, її темна постать ледве вирізувалась на тлі ночі, запашні кримські трави мліли в долині під очима зір. Кипариси мовчали, дикі яблуні й миндалі гнули віття додолу. Все німувало. Ніхто не дивився на ніжний силует самотньої людини, а вона втопила очі в той бік, де пірнуло в темінь веселе товариство. Вова з його оповіданням, пара молодят, які щойно побрались, стрибунчики, діти, взагалі вся молодь. Це оповідання, як не смішно, нагадало їй колишню власну любов. Та не до гарного італійця, звичайно, й не до скрипача, а до простісінького професора-піаніста, в родині котрого вона жила за вчительку. Їй було тоді всього двадцять літ. Як метелик або та дикунка-татарка, тяглася вона душею до музики, поривалася до світла, хотіла жити, серцем жити, як каже Шевченко, і опалила крила.
Професору було тридцять п'ять, і він був зрадив жінці для неї. А та була така прозаїчна, це був повний профан у музиці. Хіба ж міг він її любити? А вчителька свої двадцять літ. О, як хвилювала її душу його чудова гра, як поривала вона її в невідомі світи, як підносила вгору. І вона залюбилася в нього. Любов їх тривала недовго. Як це часто буває з творцями художніх цінностей, він за деякий час захопився чимось іншим, а до неї збайдужів. Та й що була вона? Красуня? Ні. Беатріче? Ні. А лише проста фрейлін в заможному домі, така, що не могла ніколи забути свого професора. Вона посміхнулась. Тільки чомусь не вдається їй збагнути ось чого. Чом це життя поставило її в такі умови, що не змогла вона статися товаришкою для професора, товаришкою в мистецтві? Чом не судилося їй бути музою його? А чом довелося носити назву вчительки і бути не товаришем, а нічим, чимсь нікчемним, пониженим, забутим? Чому та, інша, мала право зоставатись коло нього навіки, та, що не розумілась на музиці, що не опалила собі крил, та щаслива й прозаїчна женщина? Чому їй, Ланевській, не дано щастя на землі? А зорі дивились на неї, і здавалось, що невимовний жаль світиться в її очах. Тиша все панувала кругом, все огортала Ланевську темна кримська ніч. А ось наново рух завис у повітрі і прорізали вечір молоді голоси. Це поверталось товариство. Першим виринув з пітьми кучерявий Вова. Він розмахував брилем і кричав «На абордаж!». З наскоку вся молодь сідала за стіл, на котрому засвітили вже два ліхтарі.
Всі сміяли, жартували, і тільки Ланевська нерухомо трималась осторонь, ніби забула, що їй треба господарювати, і все не виходило з тієї задуми. Аж ось Вова щось придумав. Він перестав голосувати, на щось націлився й ударив з розмаху брилем по столу. За хвилину між його пальцями вже тріпотів крильцями прегарний метелик. Ланевська стрепенулась. «Що ти робиш?» – скричала вона. «Що?» – протяг і засміявся лукавий Вова. «А от метелика». І з тими словами він, сміючись, просунув його у ліхтар на свічку, піджарив на огні. «Вова!» – майже простогнала Ланевська і несподівано для себе розридалась. «Ах, що за сентиментальність!» – відповів, сплеснувши руками, хуліган панич. А кримська ніч змовчала на це і тільки подивилась на них глибоко-глибоко своєю темінню, що оточувала їх. Та зорі співчутливо й лагідно ще краще ясніли й сіяли в темній безодні неба, ніби мовчки казали, оця плачуча жінка, може, звідала всю красу небесних гармоній, а нікчемні, легковажні люди, що розбили її життя, чи ж обходять вони нас? Так само, як за півгодини перед тим мліли від їх зору запашні трави і мовчали загадково стрункі кипариси, що оточували піврозвалений дім.